Таймер я все одно поставлю. Таймер, timer on. Є. Так, дивимось одразу, що в нас по локалізаціях. Ну, я, звісно, сумніваюся, що є українська, але, ну, може. Так, Español, Poland є. Коротше, English. English то English. Story. New game. Normal. Start game. Є.
Oh my God.
Що там відбувається?
My head.
Моя голова. Ну, звісно. Хтось десь плаче. Ага, я можу ходити. Мені щось підказує, що мені сюди. Тато?
Answer me that! Your own family.
Так, я не хочу і туди йти.
Your own blood. What the hell were you thinking? What in the hell your mind?
Так, а як? Ага.
What the fuck is happening to you?
Emotional damage.
What am I gonna do now?
Так. You have item to use. Шукаємо айтеми, бо щось мені підозра, що я не дуже зрадію, коли ті двері відкриються. Що це таке? Так, окей, додали в inventory. Мають бути якісь tools. Я думаю, ти кричатимеш від. А, ти вже бачила цю гру? Та, я так розумію. Окей. Я можу. От. Йой! Вот. Це типу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Так, у мене, здається, стоїть 18+. Але там були частини людей, типу, на фото.
О, що це таке?
I have to find the handle.
Та use. Не може use. Не може use. Ану, давайте подивимось, що тут в шухлядці. О, якийсь лист. Стас, привіт! Привіт! Дякую, що завітав. Приємного перегляду. Так, моя камера знову все закриває. Давайте кудись її. Так, ага, окей. А давайте. А можна якось відкрити його? Ну, це кому відправили. Я хочу відкрити. Коротше, я поняв. Тут нічого нема. Але мені потрібні якісь інструменти, щоб відкрити. А воно все блимає, курво. А що з телевізором? О! Ні, стало гірше, я тепер взагалі нічого не бачу. Ні-ні-ні, давай назад телевізор. Так, тепер я хоч щось бачу. Я потрохи, я майже вже видужав, але ще трохи все ж таки почуваюсь не ок.
Dad, please, please talk to me. I don't understand what's going on.
Там якась дичина відбувається. Так, окей, а де інструменти тоді? Я думаю, ну ти подивись, тут просто хтось ремонт не доробив, чи що? Типу, ну треба ж полагодити, чи як?
І вона так казала.
<laughs> Ну, он там цей батько просто плаче, чуєте? Не встиг доробити ремонт. Так. Все ж таки. Почекайте. Я все ж таки хочу якось, може, відкрити цей конверт і прочитати листа. Так. Ось о. Так, це звідки? Це куди? To Джон. Family якась там. Zoom. Rotate. Ні, я тільки read можу, я не можу його якось взяти. Тарасе, привіт! Нормально можна <laughs> жити. Та.
I have to find the handle.
Ага, тут fine. О, дивіться, я можу повертати телевізор. О, шикарно.
Тепер можу їм підсвітити ще, де я не бачив щось там. О, от тут я щось не бачив. Що в нас тут? Ой, там щось лежить. Годі скиглити там під дверима. Так, я можу якось присісти? Ух ти, а що це таке? Це якась ручка. А, це ручка, я може зможу відкрити батьку. Ану, ану. А як айтеми викликати?
Dad, stop.
О.
You're not making any sense.
Ні, я не можу. Ні, це я не хочу <laughs> відкривати більше. Добренько, може туди зможу? Ану, почекайте, почекайте. <laughs> Мет, повертайся, як буде можливість. Use. О, дивіться. Оп. І що в нас тут? Nice. Там Hellblade в Стімі за 38 гривень. У мене вже стільки ігор за 38 гривень, в які я так і не грав. Я зробив собі навіть оцей фільтр, який не запускав. І там стільки ігор, які я просто колись там, ну, може, десь там якось отримав, бо там було якийсь там Humble Bundle, колись я підписувався, <laughs> чи щось таке, але ну реально стільки ігор, які я просто ніколи так і не запустив. Я реально можу вам тиждень стрімити, як я запускаю ігри в Стімі, ну, коли в мене буде можливість така, щоб зі Стімом показувати ігри. Тиждень стрімити, як я запускаю ігри, які ніколи не запускав. Як вам такий контент?
Come on.
Дрема, привіт!
Maybe I can get out of your grandpa's house.
Привіт, привіт. Як в тебе справа? Йой! Я що, падаю?
I gotta get out of here.
Я кудись впав.
I won't be able to go back.
Ага, я не able. Коротше, він не може йти назад. Тиждень запускати ігри. Ні, просто там такий список, що просто кожну відкрити, пограти хоча б 15 хвилин, мене реально займе тиждень, а то і більше стрімити. На диво, мокра погода дає змогу відпочити. О, це непогано. До речі, вам питання в чатик прилетіло. Хто не бачив і не почув R2-D2, то ну он воно. Власне, так, тут дуже зачинені двері. Ідемо в інший бік.
I need to find A way out. Before Dad notices I'm here.
Find a way out. Це, власне, типу, тупо кожна гра горор. Та. Нік Маркуса Персона. До речі, якщо ви знаєте, хто це такий. Це складне питання, я погоджуюсь. <laughs> Та, це Нотч. Я загуглила. Це дуже важлива людина. О, use! Use, давай. Я не можу use hammer. Чому? Не можу. Так, почекайте, от воно щось підсвічує. Але що мені з цим робити?
Isn't there a door here?
А, тут мають бути двері. Можливо, тут мають бути двері. А ну, а тут що він скаже? Там, 15 балів. О, тут якісь фото, дивіться. Стоп! А що це сталося? Знак оклику турнір. Напишіть, будь ласка, хтось. Це стільки ми будемо дивитися цю демо. Та, ось про турнір. Власне, поки що він в тестовому режимі працює, але з наступного місяця я планую його повноцінно запустити. Там будуть якісь винагороди, які я ще поки що не придумав, але вони будуть. От. Доставка сільпо. Так, Стас, нагадай, ти ж у Харкові, так? Стоп! А ми тут були? Оце батя? Йой. Ого. Так, до речі, я не знаю, може про цю. Мені колись подобалась доставка з Рост. Рост той, що супермаркет.
My birthday present? How did it get here?
О. Як сюди потрапив? Це тільки це питання? О, дивіться, маю фото. Маю поставити музичку.
It must be broken.
Напевно, зламано. Та й не дивно. Тут якби кімната з телевізором. Добре. Так. А ну.
What?
Ого! Шейк. В мене стілець літає на фото. Харків стільки, ну, типу, я просто не знаю, що хто зараз працює загалом. Мені просто було чому зручно, я ж недалеко від росту того жив, тож той, що на центральному ринку. От, і, ну, типу, ми замовляли звідти, коли почався карантин. Ну, і, здається, потім через заказ я замовляли. Так, маємо маленькі двері. І що? Напевно, десь має бути підказка. Ну, дивимось туди. 100% треба дивитись туди. Там буде якийсь номер. Так, бачу 1987 номер. Пробуємо. 1. Так. 9. 8. 7. І, напевно, першу одиничку треба якось вирівняти, чи що? Вона рівнесенько була. Юс. І що? Тобто він не відкривається.
Ну та, на 200 гривень. Ні, ну, до речі, мені подобались. Ну, типу, якщо на 200 гривень, але ж знову таки, це ще за часів карантину. Мені подобалось, типу, у нас такий, як магазин, типу, «Смак». От там можна було нормально поїсти, типу, ну, вписатися в 200 гривень, або Delight. Там дорожче, але ну, це з тих, що в центрі. Так, о, якесь фото.
Grandpa was just like Dad.
О, тут в нас 1968. Добренько, давайте спробуємо 1968. Use. Так, де тут 6? Ну, 500 трошки забагато, але загалом. Ну, погоджуюсь, в Краматорську досить дорого. Я не думаю, ну, типу, я коли там був в минулому році, і я не думаю, що щось змінилося. <laughs> Так, добре. Тут якось всюди багато цифр. Мені здається, що я десь щось про. Не... О, почекайте, тут є шухлядки. Стоп. Бери, бери того ключа, що ти на нього дивишся? Ну, типу, ну, хоча, ну, таке, що я пам'ятаю, ну, навіть не Краматорськ, а навіть там ближче до лінії зіткнення, там була <laughs> шаурма, типу, умовно, за 300 гривень, але вона, ну, типу, вона дуже погана. Вона, типу, <laughs> була і класна, але була і погана. Там десь, ну, типу, за 250, за 300 гривень. А як там Street Fighter? Та щось він якийсь ніякий, мені не сподобався. Ага, це зачинено. Так, мені здається, що я взяв ключа, можливо, мені поки що туди не треба. А ну підемо з цим ключем кудись, щось спробуємо. Це вже третя демка, так. А чого тут так темно? Хто вимкнув світло? Ви намагаєтесь мене налякати чи що?
Ти думаєш мене злякати? Ось так от. Можу йти спиною. Нічого не бачу. Ага. Use. Ага, це поки що, типу, не можна use, так? Locked. Use. Ага, купа замків, і це все не від звідси. Отут він казав, що мають бути двері. О, а що в нас тут? Use.
To find a nail or something to hang it with.
Ага, треба знайти цвях і повісити портрет батька. Добренько, давайте пошукаємо цвях. Де шукати цвях? Трошки дратує, що воно так все блимає. Важко щось на гонки. Мене останнім часом теж щось таке заходить. Ну окей. На що я дивлюся? Ага, не пускає мене туди. Добре. Сюди повертатись я не дуже хочу. Ну, мене, от я зараз в що я граю? Та я граю, напевно, тільки якраз в Fortnite гонки та й все. Якось на щось більш серйозне чи часу немає, чи не знаю. Так, що там ще написано? Чекайте, а що якщо я, типу, дивіться. Locked. Окей. Наблизити. Use. Ні. Rotate. Чи ж нас... Один. Мінус один. Ні, ключ не від замка. В цьому замку немає куди вставляти ключ. Написано мінус один. Окей. Окей. Давайте мінус один.
Вова, привіт, привіт, привіт. До речі, якщо я з кимось не привітався і пропустив, я дуже вибачаюсь. Я хотів би списати на те, що я трошки хворий, але це неправда. Ну, в сенсі, я трошки хворий, але це не тому, я просто дуже неуважний. <laughs> От, тож я би вибачаюсь, якщо з кимось не привітався. Якщо вона там рандом в нас, ми, коротше, обираємо рандомом, крутиться колесо і обирає в гру, яку пограти. Я думаю, що з цією ми закінчуємо вже.